Привітки усім! Хочу вам засняти ще таке цвітіння гарне. Правда, вони вже, бачите, відцвітають яблучка, але ще от все-таки є цвітіння. Зараз прогуляємося по нашому саду гарному і подивимося, чи ще якісь квіти цвітуть. Вон вже абрикоси повідцвітали, корови навіть пасуться, дивіться, вже вийшли на пашу. І подивимося, мабуть, вже яблуньки теж, я вже бачу, повідцвітали майже усі. Але все-таки ще трошки квітів є. Зараз прогуляємося, побачимо, такий гарний сьогодні день, чудовий. Які коровки пасуться. Вже в них така класна висока трава виросла. Така кропива гарна. І от зараз подивимося, що ж у нас тут таке виросло цікаве новеньке. Які квіти чудові. Вже, на жаль, яблуньки вже майже повністю поперецвітали. Ну нічого, але час ще раніше трохи поперецвітали. Зараз вам ще покажу такий гарний яблуневий сад. От у нас, і дивіться, які чудові квіточки. Ну, ще трошки от є тут, але вже майже всі поперецвітали. Ще от таке гарне цвітіння, ще залишилося трошки. Але вже не таке гарне, як щось я пропустила, прогавила трохи. Вон коровки пасуться одна, друга. Ось яка краса. А вон уже все, майже от пару ще квіточок вам засніму. Такі гарні квіточки, чудові. Але вже майже все. Всі яблуньки от якраз були такі холодні. Холодні дні. Не знаю, чи вони прийнялися, чи будуть якісь яблуньки, чи ні в цьому році. Така от краса. Такий садок тут у нас гарний. Приємно погуляти. Коровки пасуться. Ого, які вони великі коровки. Ну от. Такий чудовий садок. Нікого немає зараз зранку. Поки що. Можна вийти прогулятися. Вон, бачите, вже всі майже поперецвітали квіточки. Такі вам ще покажу трошки. Але вже вони вже, бачите, деякі зав'язалися. Подивимося, який буде врожай яблук в цьому році. Така краса. Ще трошки є яблучок на цих квіточок.
Трошки ще продовжується цвітіння, але вже воно майже на ще, мабуть, пару днів і навіть і цих квіточок не буде. От вам показую останні дні цвітіння яблунь. Така от краса у нас тут біля агроакадемії. Гарні дуже. Вон там вже починають такі синенькі якісь квіточки теж ці цвісти, ціла полянка. Там таких от синіх квіточок, дивіться, оце тут класнячих теж. Такі ніжні, ніжні квіточки оці. Вони, до речі, теж якісь корисні. Точно не пам'ятаю, але щось таке. Там от синенькі такі поляні, поляни цілі. Дивіться, які гарні дерева ще є, яблуньки. І вон цілі поляни цих гарних квітів. Така невеличка, вон ще деревце цвіте, доцвітає яблунька. Тут вони вже старі дуже дерева. Такі, от, бачите, старі вже стовбури. От, не знаю навіть, ну тут так небагато, мабуть, яблук є. Трошки виростає щось. Але от вони вже все, майже поперецвітали. Така краса, такий чудовий сад тут. Всім бажаю чудового дня. Усім до зустрічі. Пока-пока-пока. Такий у нас класний садок є в Житомирі, чудовий, гарний.